Активно ранок о сьомій нуль нуль починають студенти Української академії лідерства. Це ужгородський осередок, який діє з вересня. У нашому місті він уперше. Власне, академія діє вже дев'ять років у різних куточках країни.
Осередок Української академії лідерства відкрився в Ужгороді офіційно чотирнадцятого жовтня. Ось, але студенти і команда приїхали сюди в вересні. В двадцятих числах вересня ми почали е, свою формаційну програму. У нас п'ятдесят студентів з шістнадцяти регіонів України, з різних областей, але в цьому осередку немає студентів із Закарпаття. Але у нас є у Львові осередок, і у львівському осередку навчаються студенти Закарпаття. Це такий обмін, щоб, наприклад, мешканці Закарпаття вивчали більше культуру, там, наприклад, Львівщини і інших регіонів, тобто ми їх, там, вони їдуть навчатися до Львова.
Частина студентів – ті, які взяли собі gap year – рік перерви, скажімо, після закінчення школи, аби краще визначитись із майбутнім. І в цьому саме допомагає академія. Своєрідний сет дає і сепарація від дому, і самостійність, і змога зрозуміти себе. Дехто ж поєднує навчання у вишах з академією. Формаційна програма триває десять місяців.
Десять місяців студенти проживають в кампусі, в осередку, і вони проходять свою формаційну програму, навчаються. Це фізичний, емоційний, інтелектуальний розвиток і суспільний розвиток. Наприклад, суспільний розвиток – це вони реалізовують власні малі ініціативи, реалізовують власні проєкти, академія їх в цьому підтримує, і а, ці проєкти, які несуть певну користь, наприклад, суспільству і мешканцям Ужгорода. Зараз, наприклад, презентували ідею створити сад Української академії лідерства в Ужгороді, висадити дерева, закласти капсулу часу.
Стати студентом УАЛу не так просто. Слід пройти конкурсний відбір, зокрема й показати певну фізичну підготовку. На одне місце щонайменше десяток охочих. В академії багато дають, але стільки ж і вимагають. Усього є п'ять етапів відбору.
Перший етап – це заповнення анкети на сорок питань, там, де описується наш досвід, що ми в житті пережили, що в нас є, що ми можемо взяти в академії, що ми можемо дати академії. Після цього ми пишемо два мотиваційних листи. Після мотиваційних листів нам потрібно пройти етап фізичного розвитку, тобто зробити сім тренувань протягом десяти днів, в які входить за одне тренування пробігти два кілометри, зробити максимально, скільки можна відтискань за дві хвилини і максимально пресу за дві хвилини. І це все фіксується і надсилається у формочку. Після цього йде етап спільнота. Нам потрібно взяти участь у одному заході від спільноти і отримати рекомендаційний лист від учасника спільноти. Це є або ментор, або студент, або викладач. І після цього фінальний етап – це співбесіда.
Юлія дізналася про академію у восьмому класі. Її захопила передусім концепція – змога спробувати себе в різних сферах, зрозуміти, що подобається, та усвідомлено підійти до вибору професії.
І, власне, цим я зараз і займаюся в академії. Я Навіть подумати не могла, що, наприклад, проєктний менеджмент зможе мене так зацікавити. Я знайшла для себе тут дуже багато занять, які мене зараз дуже захоплюють, і це точно вплине на вибір моєї професії, бо, наприклад, те, що ті професії, які я розглядала до цього, зараз вже є не дуже актуальними для мене.
До академії зовсім не знала, куди вступати Софія. І зрозуміла, що найдужче цікавиться психологією. В академії дівчині подобається розмаїття напрямків.
Дуже багато всього. Академія дуже різноманітна. В нас можуть бути лекції як з державотворення, так і з журналістики, з акторської майстерності, психології, емоційного інтелекту. Ми самі можемо організовувати блоки.
В академії теж є перший дзвінок. Тільки лунає він багатоголоссям емоцій від сходження на гору Петрос. Ще одна частина життя – експедиції.
Студенти мандрують регіонами України, вивчають їх культуру, їх традиції. Ось вони самі можуть організовувати експедиції, вони часто, коли в них вихідні, самі мандрують. Зараз Закарпаття мандрують, багато студентів їздять і вивчають Закарпаття. Також у нас в квітні щороку це експедиція до Європейського Союзу. Вся команда і всі студенти їдуть в кілька країн Європи, і обов'язково це в Брюсселі Європарламент, щоб побачити і подивитися, як воно працює.
Гармонійний розвиток особистості – основа в академії. Тут навмисно збирають студентів із різних куточків України, які вишліфовуються одне об одного і шукають не те, що відрізняє, а те, що об'єднує.
Моєю основною мотивацією, коли я вступала в академію, була в першу чергу спільнота, бо академія – це місце, яке об'єднує молодь абсолютно різну, але на основі цінностей. Я знаю, що спільнота, яка збирається тут, це люди, з якими в мене спільний світогляд, і це те середовище, де я хочу знаходитися.
Уявіть, як в одне місце потрапляють купа активних студентів, школярів, які нещодавно випустились, і вони всі горять чимось і привносять себе. І за допомогою пізнання академії за цей рік ти пізнаєш ці п'ятдесят неймовірних особистостей. Я вважаю, це одне з найбільшого, що може дати академія, таке спільне життя і спільне дослідження, ріст з цими людьми.
Студентам потрібно пройти три модулі. Формаційна програма складається з кількох етапів.
Ми починаємо там етап становлення, коли студенти приїжджають, знайомляться один з одним, умовно кажучи, виходять зі своєї зони комфорту, приїжджають там зі своїх міст, регіонів. Далі у нас модуль воїн, Це коли вони вчаться робити все разом, відповідати один за одного. Це таке, умовно кажучи, командотворення. Була змога спілкуватися з різними політиками, а Українська академія лідерства організовувала в Києві форум «Софія». Студенти три дні проживали в Києві і мали змогу, умовно кажучи, поспілкуватися, поставити свої питання, щоб зрозуміти взагалі, як працює держава. Бо багато хто хоче змінювати державу, а щоб щось змінювати, потрібно розуміти, в принципі, як це працює. І це головне для академії, щоб студенти мали змогу це побачити і відчути, і зрозуміти, як все це працює.
Нині студенти на екваторі навчання проходять модуль «Дослідник». Зокрема, вивчають Закарпаття.
Наприклад, у нас вертеп не ведуть, то просто колядують. І якраз хотілося б теж, щоб у нас вертепували і далі розвивалися такі українські традиції, навіть і взяти приклади з закарпатської. І я хочу зробити спочатку свою силянку, а потім дарувати іншим і як розповсюджувати цю силянку по своєму місту, по е, тим, хто з мого міста, з мого регіону.
У навчанні є етап «Нові плавні» із книжки «Семенові зорі».
Академія заснована дуже багатьма ідейними людьми. Одним із цих ідейних людей є отець Андрій Зелінський. Він є головним капеланом в Українській греко-католицькій церкві, дуже активна особистість, і він написав книгу, яка, власне, присвячена академії і за якою ми зараз навчаємося. Вона називається «Семенові зорі». Це метафорична казка. За нашою спиною ви можете побачити приблизний сюжет цієї казки.
Сюжет – це становлення лідера як особистості, котра служить суспільству. Про внутрішні зміни себе як воїна, дослідника, мандрівника, каже Ігор.
Ми отримуємо навчання по... Ми проходимо всю нашу академію по цій карті, і ви можете побачити е, е, візуально зображений Крим. Це він в цій казці називається «Острів Надії», там, де проходить формацію, власне, е, головний герой книги. І ми зараз на отому центральній його частині, модулі «Дослідник», де, можна сказати, вчимося досліджувати подиви. І далі наше навчання також буде проходити по цій карті. Це додає навчанню в академії такої, знаєте, трішечки казковості і глибини розуміння філософії, тому що вона тут є досить широка і об'ємна.
Одна з обов'язкових вимог академії – відволонтерити сто двадцять годин за десять місяців. Це роблять або на заходах в Ужгороді, або коли їдуть додому на канікули, чи навіть просто волонтерять онлайн. Творчо облаштовують свої кімнати, зони відпочинку, навчання тощо. Тут немає оцінок чи дипломів, натомість добре розвинене відчуття самовідповідальності. Зі студентами працюють ментори, які є наставниками, друзями та підтримкою. В академії є сім головних цінностей – вільність, справжність, дружба, мудрість, творчість, патріотичність та мотивація стати агентами змін.